Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні двадцять друге липня і традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Opel Zafira B, дванадцятий рік, сто шістдесят три пробігу, один і сім дизель, комплектація Cosmo, договірна ціна, контакти присутні. Так, так, так. Є клімат-контроль, бачимо.
Базари нікуди він її не дає. Там провірив.
Renault Grand Scenic, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, автоматична коробка передач, вісім триста ціна, контакти до власника присутні. Так, покажу по салону. Так, тут у нас п'ятимісний варіант.
Не мальовано.
Без підфарбувань. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже більше надасть інформації. Peugeot п'ять тисяч вісім, десятий рік, один і шість дизель, коробка, мабуть, механічна, зараз глянемо, двісті п'ятнадцять пробігу, сім сімсот п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Так, коробка механічна, присутній клімат-контроль. Більше інформації за телефоном. Citroen Grand C чотири Picasso, восьмий рік, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, сім місць, ціна шість сімсот п'ятдесят, контакти до власника присутні. Так, подивимось по салону. Так, є панорамний дах.
Парктроніки також присутні. Renault Scenic, десятий рік, один і п'ять дизель, шість тисяч чотириста п'ятдесят ціна, двісті сімдесят один пробіг, контакти до власника присутні. Opel Zafira B в максимальній комплектації з панорамним дахом. десятий рік модельний одинадцятий, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, один і сім дизель, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти до власника є, покажу. Так, і по салону. <clears throat>
Шкірка перфорована, гарний салон.
Та, перфорована шкіра, дуже рідко зустрічаємо.
Семимісна.
Переважно в них, як в народі, зустрічають кожу молодого дермантину. <laughs> Та, сім місць, звичайно, підігріви сидінь є, <clears throat> клімат-контроль. Панорама ось так виглядає, хто не знає.
Ну, якби максимальна комплектація, якщо є панорама, та.
Дуже гарно. Так.
Машина, машина в рідній фарбі. Одне крило підкрашене, праве, і має косметичні нюанси, такі царапинки мілкі.
Лише одне косметичне підфарбування. Фаркоп присутній. Renault Grand Scenic. десятий рік, сто вісімдесят сім пробігу, один і п'ять дизель, механічна коробка, сім тисяч триста п'ятдесят ціна, контакти присутні. Так, на жаль, зачинено. Клімат-контроль присутній. Citroen Grand C чотири Picasso, восьмий рік, один і вісім газ бензин, семимісна, п'ять тисяч триста ціна. Контакти ось тут присутні. Покажу вам по салону, хто цікавить, цікавиться таким автомобілем. Є мультикермо, бачимо, тут всі клімати виведені.
Один власник, куплена в салоні.
Один власник в Україні куплено офі-, офіційно, так? Оце теж рідкість. Офіційний автомобіль, один власник. Шторки на вікнах також є. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім.
одинадцятий рік, двісті тридцять три пробігу, один і шість дизель, вісім триста п'ятдесят ціна і контакти ось тут присутні.
Комплектація Алюр.
Комплектація Алюр, чистий охайний салон, клімат-контроль присутній, проекції навігації також є і панорамний дах.
Проекція, навігація, панорама.
Зараз зачинений, але він присутній. п'ять-сім місць, п'ятимісний варіант.
С п'ять.
Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте.
Нова резина.
Власник підкаже, що нова резина також є. Opel Zafira B. Восьмий рік, сто вісімдесят пробігу, один і сім дизель, контакти ось тут присутні. сім чотириста ціна за автомобіль. Так, салон комбінований. Бачу. Можна заглянути. Так, покажу вам салончик. Панорамний дах ось так виглядає в Зафіри, цікаво. Вже нова панелька глянцева чорна. Присутній клімат-контроль, круїз-контроль. Хто не знає, автомобіль має сім місць. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. десятий рік, один і шість бензин, механічна коробка, сім триста ціна, сто вісімдесят пробігу. Контакти ось тут присутні. Так, на жаль, зачинено. Форкоп та парктроніки є. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім, тринадцятий рік, двісті двадцять пробігу, семимісна, один і шість дизель на механіці, дев'ять двісті ціна, контакти присутні. Клімат-контроль бачимо. Задні шторки, сім місць, парктроніки також є. Volkswagen Polo. Сьомий рік модельний, восьмий, двісті сімнадцять пробігу, один і чотири бензин, автоматична коробка передач, шість триста п'ятдесят ціна, контакти присутні. Так, по кузову підказують лише один косметичний підкрас. Це як на такий рік дуже велика рідкість насправді. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже надасть більше інформації.
А ми куди вона сиділа?